Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Ось це є відповідь, що із цього стану, із тої такої боротьби може визволити тільки наш Господь Ісус Христос. І тому Він дякує. Він дякує, тому що Він розуміє свою гріховність, Він розуміє, наскільки важко кожен день протистояти гріху. Але Він каже, що я дякую Господу, тому що завдяки Йому ми маємо цю можливість. В 6 розділі Павло підкріпляє цей вислів. І він говорить, що бо заплата за гріх – смерть. Тобто це означає, що за кожен гріх кожен з нас має померти. Але Він, наш Бог, заплатив за нас своєю смертю. Дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі. Це означає, що Він подарував нам це спасіння. Своєю смертю, своїм таким вибором. Він подарував те, що ми можемо зараз з вами бути тут. Те, що ми можемо перемагати цей гріх. Бути переможцями там, в 90% випадках, в 80% випадках. Бо до 100 ми, на жаль, не можемо досягнути. І він говорить, що дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господи нашим. Попри те, що ми спасені і ми можемо частіше вигравати, і навіть коли ми програємо, ми все рівно маємо спасіння, він говорить, що на нас чекає вічне життя. Небо. Це щось таке прекрасне місце. Хоча я переконую, воно вас лякає, тому що теж, коли я був молодий, мене більше лякало, що я буду жити вічність, ніж радувало. Тому що я думаю, ну що я буду робити там, ну окей, проживу я мільйон років. Ну через мільйон років, ну мені вже 100% надоїсть. Але коли ми живемо, ми розуміємо, що ніхто з нас не хоче помирати, і Бог створив нашу душу такою, що вона не хоче, щоб вона згасла і померла. Тому я впевнений, що нам знайдеться, що робити, і точно нудно не буде. І ось ті три практичні кроки, які допоможуть нам перемогти. Перше – це усвідомлення боротьби. Духовна боротьба є реальною, і кожен з нас її переживає.